За донат на військо сувенір із гільзи. Прикарпатські волонтери організували збір лотерею, аби закупити захисникам дрони і прилади нічного бачення. Наразі розігрують карту України, яку зробили з стоп'ятиміліметрової гільзи англійської гаубиці. Більше розкаже Тетяна Додак.
Це є суцільна гільза, розігріта на кузні, розклепана, вирівняна, полірована, шліфована. Основа на дерев'яній основі. Сама капсула – це показує напрямок москаля, який напав на Україну. Це чорне, це є випалена земля. Це то, що москаль лишає після себе.
Над виробом ковалі працювали близько двох тижнів. І зараз цю карту України волонтери розігрують за донат у розмірі п'ятсот гривень. За зібрані гроші придбають квадрокоптер для арт-дивізіону сорок сьомої механізованої бригади «Магура».
Війна вже йде як десятий рік, будемо говорити так, і зараз потреби для військових, вони все збільшуються. Люди, будемо говорити так, десь і збідніли, і не можуть, як вам пояснити, на все скидатися. Ми довго думали, де нам взяти гроші. І коли Василь Абрамів привіз нам перші дві великі гільзи, це коли вони звільнили були Херсон, і виникла ідея створити карту України.
Окрім дронів, Іван Зобків хоче забезпечити наших воїнів приладами нічного бачення, адже саме через нестачу останніх він втратив родича.
У мене загинув кум на фронті, і він не мав нічного приладу. Вони працювали в нічній зоні, хоча гроші вже були і вже навіть були переслані в Америку, щоб купити нічний прилад, а так сталося, що ми не встигли його купити. І вони працювали в сірій зоні, і вони натрапили на Д Р Г, і він загинув. І тоді я собі поставив, що я хочу закупити зараз нічні прилади, щоб спасти якесь життя.
Взяти участь у розіграші можна на Фейсбук-сторінці Української добровольчої армії. Лотерея відбудеться, коли набереться сто п'ятдесят учасників.
Найбільше ми допомагаємо Українській добровольчій армії. Це ті хлопці, з якими ми ще з чотирнадцятого року, які потім розійшлися по різних бригадах, ну, і, але ще є один батальйон, який не на державному забезпеченні. Хлопці без зарплати. Саме перше ми допомагаємо їм.
Людина, задонативши на армію, може мати можливість отримати цю творчу роботу.
Підтримайте наш проект, візьміть участь в лотереї, звільнимо Україну разом.
Такі лотереї планують проводити і надалі. За донат обіцяють дарувати оригінальні вироби зі снарядів.